Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовлятимемо поробку дракоша. Це символ 2024 року. Для цього нам знадобиться картон зеленого кольору, папір жовтого кольору двохсторонній, ножиці, клей, олівець, лінійка. І так, починаємо. З зеленого картону за допомогою шаблону вирізаємо два тулупи. Ось два. А також 4 лапи. Два тулупа та 4 лапи. Ось я вирізала частини дракоші. Тулупи, потім лапи. Ось так. Та ось так. А зараз беремо жовтий аркуш паперу та складаємо навпіл. Ось так. Та розрізуємо за допомогою канцелярського ножа. Так. Потім беремо, відкладаємо по 6 сантиметрів з одного та іншого боку. Робимо трикутники та відрізаємо їх. Ось виходить така трапеція. Та складаємо гармошкою. Навпіл, ще раз навпіл. Ось так. Та навпіл зігнути. Оце буде крила нашого дракоші. Беремо другу частину жовтого паперу та також складаємо гармошкою.
Робимо грудку дракоші. Ось я склала таку гармошку, це буде грудка. Зараз цю грудку треба приклеїти до тулупу дракоші. Таким чином треба закруглити трохи. Ось так. Ось десь так.